Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, Вік.
Давайте поговоримо про те пекло в Лос-Анджелесі. Що ви можете розказати нашим радіослухачам, яке ваше бачення? Я знаю, що ви деякий час там проживали і маєте якусь свою певну думку. Ми бачимо тільки відео і бачимо якісь такі подекуди дивні відео, природні явища, коли вершечки пальми загоряються. Ми знаємо про те, що багато зірок втратили своє житло. Надіємося, що воно було застраховане, звичайно, але страховим компаніям тут не позаздриш. Що ж там відбувається? Чи часті такі природні явища? Ну, наскільки я пригадую, десь років 4, напевне, тому щось подібне вже було. Чи я помиляюсь?
Ви маєте рацію, по-перше, дійсно, це для мене майже особисто, тому що я з Лос-Анджелеса почалася моя Америка така справжня. Я її почала пізнавати, а вона почала пізнавати мене. Я, власне, 20 хвилин мала до тих узбережжя, там я завжди собі їхала дихати трохи океаном.
Угу.
Я знаю ті райони, я знаю ті вулиці, я бачу ті таблички, мені просто мороз по шкірі. І під тим голлівудським пагорбом, звідки майже я з балкона бачила свій той надпис «Голлівуд» з маленького апартмента, я також знаю ці всі райони. І так, ви маєте рацію, це стається часто, горить дуже майже кожного року, горить оце злощасне Малібу постійно. Так, це є природні такі умови складені, але тим природнім умовам дуже активно чомусь, в лапках, напевно, можна сказати, допомагали от останніх 4 роки особливо, власне, оті, знову ж в лапках, природно-захисничі якісь такі ідеї наших демократичних влад, і федеральних, і штату, особливо Каліфорнії, вона ж абсолютно демократична, дуже ліва. І я просто можу це все з'єднати в такий один конгломерат. Так, дійсно суха погода. Дійсно, чомусь запізно почався цей сезон дощів, переважно в січні, якщо я не помиляюся, вже лиють дощі. От затримка. Стався оцей вітер Санта-Анна. Я знаю, що це таке. Це дуже сильний, дуже гарячий потік повітря, буквально ніби на тебе дує гарячим феном. І воно, звичайно, не перешкоджає
Пожежа.
пожежам. А з іншого боку, є от політика ідентична, як близнюки, то, що в нас в Орегоні, то, що в Каліфорнії. Вони так бережуть природу по тих їхніх новітніх кліматичних і природно-захисних правилах, які не мають в собі жодної підстави наукової. Вони оберігають природу, вони не забирають сушняк з лісу.
Це, до речі, велика трагедія, тому що це все накопичується і це раз і горить. Не роблять взагалі отаких древніх технологій. В Україні ми про це знаємо. Санітарна вирубка лісу, такі робити на квадрат розбивається зона, зачищається все, лишається гола земля, ще перекопується, і вогонь випалює один квадрат, а не квадратні кілометри, сотні квадратних кілометрів, як це буває.
Та ви дуже давно були в Україні. Наша санітарна вирубка лісу квадратів має один великий, називається Україна, напевно. Бо тому що зараз є з тим також проблеми. Я надію, що після війни буде дуже багато кримінальних справ по тих питаннях, коли говорять, роблять документи, що везуть ліс на фронт.
Так. Так.
Але я дуже сильно сумніваюся, що з Львівської області будуть вести ліс на фронт.
Угу.
Ну, давайте, тому я відхилився так від теми, бо тому що у нас все-таки українське радіо і...
Так, я розумію. Просто це так, такі правила, які не можна не ігнорувати. І, до речі, ще за свого минулого терміну навіть є відео, де Трамп з Ньюсомом, з губернатором, про це йому вказує, конкретно, відкрито словами говорить. І це, звичайно, було проігноровано. Зате в них є гроші на інші проекти, які я завжди гірко жартую, на 73 джендери в них є, і на те, щоб безплатно оперувати криміналів по тюрмах, змінювати стать, бо їм нема чим себе зацікавити, також гроші є, а от на це немає. Ньюсом також зробив якийсь проект, це навіть важко уявити, я буду говорити зараз речі, ви скажете, як це може бути. Вода, яка йде з гір каліфорнійських, там є сніги, там є лід, там завжди є, топиться весною вода, і така сама вода йде з наших орегонських рік, тому що ми ж на півночі над ними. Вона, згідно вказівкам Ньюсома, виливалася в океан фактично. Тобто пусті резервуари, Каліфорнія суха, резервуари мають бути повні, вони абсолютно пусті. У нас є фотографії, як блюдечка, дно видно. Якісь там були проекти по збереженню якоїсь мацюпусенької рибки, яка називається смелт. Я не знаю, як її можна зберігати мінімум води, ну якась така в них там теорія. Тепер вони замість смелт мають смерть. Тобто, фактично, це був, ну, такий, я не скажу геноцид, але, ну, знищувалися речі, які мали би бути превентивними для пожеж. Друга тема, по цілому Лос-Анджелесі є маса фотографій. Не працювали гідранти, не було достатньої води або взагалі не було води. Зате гідранти були, дуже багато їх перетворилися на арт-об'єкти і розмальовані були в кольори веселки. Чому? Тому що, тепер знову ж я скажу річ, яка досить є дивна. Найчоловічніша, така серйозніша робота, напевно, одна з таких в світі, це є професія пожежника. І ви розумієте, які там хлопці працюють, який там досвід, яка там фізична витривалість, який там досвід, власне, такої роботи. Як ви собі гадаєте, весь пожежний департамент Лос-Анджелесу недавно, от на кілька місяців, святкували обрання нових там шефів, шефинь. Це є три пані, які є певної сексуальної орієнтації, і вони через це вони розмальовували всі твої траки в кольори, вони їздили з прапорцями, вони страшенно святкували, ось чого ми добилися, яка в нас тепер вільність, і рівність, і інклюзивність, і оце все. Ота вся біда їхня демократична. І в результаті, коли прийшлося дійсно показати свою діяльність, до речі, от були в нас тут багато, багато інформації про їхні заробітні плати, за що ж їм так гарно платять? За ті танці з веселковими прапорцями. Були слухи, що це є взагалі зарплата більше, ніж президента зарплатня. Я перевірила, ну, трошки мені показало іншу цифру, чверть мільйона доларів, скажімо, навіть якщо так, заробляє оця шефиня Лос-Анджелеського департаменту боротьби з вогнем, яка, власне, спалила своє місто. І ці всі ситуації наклалися одна на одну. Але, крім того, з чого треба було починати розмову, є вже відео, зафіксована маса підпалів, arson, як нас це називається. Є вже, заарештували когось бездомного, не знаю, по своїй волі, чи це просто була дурість, чи це його хтось попросив. І таких багато, які почав оцей перший великий Палісадес вогонь. І маса є вже от під голлівудськими пагорбами, також половили людей буквально з якимись саморобними коктейлями Молотова. І фактично зараз в різних місцях Лос-Анджелеса моментально спалахують ще більші пожежі. Це є пекло на землі. І такого могло б не бути, якби все організовувалося правильно. Але поруч є вода, поруч є океан, оце все Малібу. Я знаю ті будинки, я там бачила будинки тих знаменитостей, колись пам'ятаю, на самому березі. Вода 20 метрів від. Чому немає якихось помп? Хай це навіть буде солена вода. Вони вже мають, це кожного року повторяється. І замість того, щоб це якось, ну, ми тут на Марс літаємо, так? А вони ті технології відкидають, вони не можуть дати собі ради з пожежами. Це просто смішно. Це треба кардинально змінювати, щось з тим робити, тому що нищиться життя, там 150 мільярдів вже, здається, збитків приблизних тільки. І ця цифра буде ще зростати, є вже кілька десятків загиблих. Про те, скільки знищено, просто, я не кажу, що це будинки знаменитостей, просто вигляд міста, це є, ну, як після Хіросіми, це все страшно.
А наскільки часто, з вашого досвіду, ви знаєте, що виникали такі пожежі?
Кожного року, кожного року. Я не пам'ятаю року, щоб не було таких пожеж. І ми це спостерігаємо трошки більше, трошки менше, залежить від ситуації, коли дощі, скільки було, яке було літо, чи дуже сухе, чи трошки було. Тобто це варіації тієї теми. Але в нас навіть в Орегоні ми постійно говоримо. У мене Я живу оточена лісом, і в нас минуле літо це ціле щастя було більш-менш так, трошки тільки горіло, а часом горить так, що просто страшно, ми чекаємо на евакуацію. Це все, от, власне, через таке. Це не є, це просто нема господарника, нема підходу державного, немає правдивої турботи про людей, про природу. Є от, знаєте, ті рознарядки, як нам тепер, в які кольори малювати траки і кого приймати на роботу, і як берегти природу. Ось біологію треба вчити шкільного рівня, та й все.
Ну, бачите, ви кажете кожного року. Надіємося, що вже вдруге Дональд Трамп все-таки вирішить цю проблему.
Ну, принаймні, якщо вони його будуть слухати, він не може цього вирішити сам. Це є штат Каліфорнія, для прикладу, так і наш штат Орегон. Для цього, щоб ця проблема вирішилась, треба мати кардинальну зміну підходу взагалі до життя в країні. І я собі так уявляю, ми говоримо між собою, якщо після цього оцей губернатор Каліфорнії, який, до речі, мене питаються українські друзі, а він же в тюрмі? Я кажу, та ви що? Він є племінник Пелосі, то таких є особливі там вимоги. Яка тюрма? Він ще хотів іти на президента. Якщо самі каліфорнійці його не позбудуться, якщо він дійсно не понесе відповідальності, якщо мер міста Ангелів, як нас називають, Лос-Анджелеса, так само вона буде себе, ну, її треба абсолютно забирати. І це людина, яка була замішана в якихось підпалах Капітолію колись, яка була, фактично має акти тероризму на своїй біографії. І вона от під час того всього, вона опинилася в Африці на вакаціях. Якщо такі люди не будуть забрані, якщо каліфорнійці не передивляться, власне, своє життя, за кого вони голосують, кому вони платять гроші, оті шалені дорогі маєтки, це ж люди, які платять шалені податки. І з тих податків робляться такі безчинства. Тобто ті гроші йдуть на зарплатню таким шефам відділків, які абсолютно свою роботу не роблять. Якщо їх це влаштовує, ну, значить, так треба, така, як то кажуть, карма чи доля. Але треба щось змінювати. Я думаю, це була така критична, критична точка вже.
Бачите, пані Оксано, українці знають тільки одного губернатора Каліфорнії, Арнольда Шварценеггера, який там був з 2003 до 2011 року. Я вже подивився по телефону.
Так, так.
Так. Надіюсь, що, можливо, при ньому ніяких пожеж не було, але то, звичайно, це такий ліричний відступ, ми не будемо забігати вже в ті часи. Давайте перейдемо до наступної теми. Я би хотів дуже з вами обговорити відлуння навіть ще не дій, а слів Трампа вже якось змінює планету. Про його імперські ідеї щодо поділу світу. Що відбувається? Тому що, ми розуміємо, що Путін відкрив скриньку Пандори, а Трамп хоче продовження.
Ну, я думаю, в першу чергу це трошки не так подається, ця вся ситуація дуже роздувається, тому що це дуже вигідна тема. От в тому очікуванні, що буде робити Трамп, він ще нічого фактично не робить, всі обговорюють його слова. І слова не тільки його, слова його сина, який взагалі, я не розумію, має відношення, яка в нього посада, хто він такий, я взагалі не сприймаю тих тем. Але ситуація така, те, що подають нам поділ світу, жодного поділу світу ми не бачимо там. По-перше, це є такий відвертий тролинг, на мою думку, тому що після того, як знущалися з Трампа всі медіа, всі діячі, ви знаєте, його відлучали від соціальних мереж, це робилося так грубо, і як його судили, що з ним, як просто з нього знущалися. Він собі просто може таке дозволити, знаючи характер, от так трошки так, знаєте, розбудити світ. А давайте я подивлюся, така розігрівка перед концертом. Я рахую, знаєте, як на рок-групи виходять на початку якісь там люди, яких не пам'ятають, а потім всі слухають головний концерт. Головного концерту ще нема, ще тиждень до нього. Ці питання є абсолютно роздуті. Панама, ну чекайте, Панама подарована Панамі, Панамський канал Америкою, Картером покійним за $1. І добре, як вона була в Панамі, вона зараз окупована Китаєм фактично. Тобто ми маємо під боком Китай.
Так, ну так само говорив Путін, що Крим подарували Україні.
Ну, це трошки не так. <laughs> Це трошки не так. Просто, бачите, зараз в Панамі, там не Панама керує тим каналом, який має величезне значення для планети Земля і для нас. Там фактично окупувався Китай. І просто Трамп говорить, що я не хочу, щоб там Китай був у нас під боком і робив речі, які взагалі не потрібні нікому, і вони фактично є протизаконні. Ніхто нічого забирати не буде. Ну ви ж собі не уявляєте, що Трамп пошле зелених чоловічків, а це вже так подається. Ну, є нормальні бізнесові розмови. Він знає, як купляти, як продавати, як зробити так, щоб всім було вигідно. І якщо він відносно Панами зробить якісь так трошки активніші речі, але в розумінні економічного тиску, чи це тут нічого страшного нема, завжди можна сказати ні. Питання з Гренландією там ще цікавіше, тому що, до речі, <laughs> взагалі питання то не є таким голосним, як його подають. Ніхто нічого не буде забирати, ніхто не буде викупляти. Гренландія з 1791 року, здається, у них там йшла ота дискусія, хто вони, що вони, як вони. Нарешті вони визначили, що вони є, що вони мають право на незалежність від Данії, але це не означає, що вони мають примикати до іншої країни. Але уявіть собі, там є 56 тисяч рибалок, вони фактично не дуже мають там велику підтримку навіть свого уряду, а після того, як туди прилетів син Трампа, фактично, ну, з приватним візитом, ну, чому б і не подивитися, там ніхто нічого не підписував. Моментально 1,5 мільярда Данія дала допомоги, субсидій для Гренландії, за що вони дуже подякували, напевно, тому ж Трампу, може, собі там випили шампанське, і на тому все закінчилося. Але якщо серйозно, під час Другої світової війни треба читати історію. Хто допоміг позитивним силам проти німецької окупації побити, потопити, розбити, розтрощити їхні підводні субмарини. Власне, американські бази, які були базовані на Гренландії, вони там досі є. І на них моляться гренландці, тому що це якимось чином є і охорона їх від великого світу, перед яким вони безпорадні. І знову ж там ніхто нічого насильно не буде робити. Вже проводиться голосування, вже 60%, ну, умовно, може це не цілком офіційно, гренландці не проти. Але ж ми сучасні люди, не обов'язково одружуватися, щоб жити дружньо і гарно і навіть мати дітей. Ну це ж зовсім інші теми. Ніхто не буде забирати, ніхто... Будуть проситися, будемо говорити, але це абсолютно тема є роздута, і там ніякого не буде тиску, тим паче військового. Це просто смішно. Ну, а з Канадою це взагалі жарт. Ну, трошки треба було тонізувати і канадців, тому що недаремно вони позбулися Трюдо. Недаремно Трамп, власне, заявив, ми самі цього не знали. Для мене був шок. Виявляється, Америка спонсорує Канаду щороку на 200 мільярдів. От, скажімо, для чого така цифра, як вона, де вона взялася? Така велика потужна країна з такими копалинами, з такими родовищами всього, чого можна уявити і чого не можна. І Америка чомусь її спонсорує як якусь, це ж там будувався майже такий соціалізм під егідою Трюдо. Ну, хай вони трошки переглянуть свої. Для мене це на рівні такого фолу, жарту. Тобто будуть якісь на ту тему розмови, добре, буде якась співпраця, не штат, може якісь окремі провінції. Але ніхто ж не буде. Навіщо нам ця величезна Канада з їхніми фактично просоціалістичними поглядами? Ну, хай орієнтуються на Кубу, якщо їх так вів Трюдо. Може, вони тепер будуть мати більш консервативних керівників. Тут абсолютно немає тої страшної теми, яку нам роздувають. Ніякого поділу світу не буде. Це однозначно.
Ми вас почули. Давайте перейдемо до наступної теми. Трамп обіцяв завершення війни, але є деякі але. Майк Волтц, майбутній радник національної безпеки в новій адміністрації Трампа, виступив за зниження мобілізаційного віку в Україні до 18 років. Про це сказав в інтерв'ю ABC News, до речі, він. Що це відбувається? Чому наступній адміністрації США потрібні у війську українському, ну, вже повнолітні, але все-таки діти?
Ну, по-перше, трошки не так ви формулюєте. Це не означає, що вони потрібні американській адміністрації. Знаєте, як я на це подивилась? Також це спочатку шокувало, потім я собі так проаналізувала, трошки відмотала стрічку назад. Також це, напевно, був такий провокація для того, щоб українці трошечки звернулися до своєї влади. Слухайте, що ж це відбувається? Напевно, варто переглянути, як ми воюємо, де наша перемога, де наші плани. І такого ми не допустимо. Ніхто не буде примушувати Україну це робити. Україна завжди може сказати ні. І це оця рекомендація, ви знаєте, до чого вона мені прирівнялася? А як реагувати американцям, коли Рекомендація була абсолютно конкретна фактично від команди Трампа і від Джонсона, нашого Майка, що треба забрати, наприклад, посла України в Америці Маркарову, тому що вона робить антиамериканську, фактично антиукраїнську діяльність. Оця рекомендація була абсолютно тупо проігнорована. І як після того будувати якісь плани розмов з Україною? Вони абсолютно ігнорують рекомендації. Ось Майк Волтц закинув таку рекомендацію.
Ну так, ну тоді за те, що наша влада, за яку ми то голосували 73%, не зробила те, що їх просить Америка, то мають страдати наші діти?
Так. Ні, ну це не означає, що Україна має це виконувати. Слухайте, це є рекомендація, це йдуть слова в небо. По-перше, це є рекомендація, я до цього буду все-таки прискіплива, ще за тиждень до офіційних рекомендацій. Це є така побажання, думки вголос, можливо, для того, щоб ми зараз з вами ту тему обговорили. А як можуть реагувати зараз представники нової команди Трампа, як вони можуть будувати якісь висновки і плани роботи, коли на весь світ 3 години президент Зеленський подавав там масу сигналів, із тих сигналів, крім трьох розкішних матюків, яке неприпустимо було взагалі. Ми там кілька разів чули, що його навіть той Фрідман підводив до розмови про перемовини, про передумови, перемови. Ні, він постійно відходив в сторону і постійно ні, не буде розмов, не буде під... Ну, як же ж ти хочеш, щоб тобі Трамп робив якусь зміну, тому що всі чекали, ось прийде Трамп, все він розрулить. Як він розрулить? Він буде з Путіним по скайпу говорити? Чи він просто буде щось робити, не питаючись, хтось йому поклав Трампу на стіл план перемоги реальний? Хтось поклав йому вимоги, які давала республіканська партія, хоч опишіть нам, що таке для вас перемога. Я взагалі дивуюся, як Трамп може зараз будувати розмову з Путіним, за яку його вже критикують. Його називають антихристом. Ну, а як він буде це вам робити? По телефону чи через третіх осіб? Звичайно, що якась розмова має бути, хоча б розвідувальна розмова. Але Зеленський подає не на всіх можливих напрямках, що він цього не хоче. Ну тоді прошу, слухайте, Трамп має масу своїх справ тут. Кажіть, що нам не треба Трамп, нам не треба цей антихрист, як його називають журналісти в відкритому екрані, уявіть собі. Це також чудові такі рекомендації, так, ну, як же з антихристом працювати? І все, і тоді давайте бути мудрими своїм президентом Зеленським. Це просто, от, якщо порівняти ті дві речі, то стає не так страшно. То, що Волтц говорить, це жодний, це просто, ну, думки вголос, напевно, можливо, щоб спровокувати реакцію. А може, він навпаки це зробив, щоб українські люди зараз, слухайте, дивіться, до чого нас ведуть, давайте щось змінювати. Я думаю, що це така була мета. Тобто капнути така, щоб була якась хімічна реакція, і побачити за тою піну, яка буде робитися навколо. Він же ж не є верховнокомандуючим, він не має права радити. Він собі так говорить. А реакція українців має бути зовсім іншою. І, можливо, після цього вони трошки їх це спонукає до якихось активних діл. Давайте перестати дивитися на Трампа, а розверніться, подивіться на свою адміністрацію свого офісу президента, що вони вам несуть, що вони, чи хоче президент Зеленський, щоб Трамп йому допоміг. Якщо не хоче, ну то ні, значить на нет и суда нет, як колись сказали в анекдотах. Так і все.
Дякую. Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка, була у нас на прямому зв'язку. Гарного дня, до побачення.
Дякую, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.